На дев'ять мільйонів сімсот сорок три сімсот, становитиме триста сорок один мільйон двісті вісімдесят шість тисяч сто сорок гривень. Спеціальний фонд збільшиться на двісті п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот і становитиме сорок чотири мільйони шістсот одну тисячу п'ятсот сімнадцять гривень. Бюджет розвитку збільшиться на сто тисяч і становитиме тридцять один мільйон вісімсот шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Сергій Іванович, а по цьому, що там от у соціальних мережах, що харчування дітей з перших там до четвертого класу безкоштовно, це є таке чи
Просимо.
Да, в нашій, в нашій громаді безкоштовно харчуються перший, шостий клас, сьомий, одинадцятий, перший, шостий всі діти, сьомий, одинадцятий це пільгові категорії.
це?
Пільгові категорії. Ми ж приймали рішення.
Я знаю, я... <clears throat>
Тобто на цей час у, у всі заклади освіти, крім Кілійської З С О номер чотири, організовано харчування. За рахунок наступних коштів, це освітня, це державна субвенція і е, сума на харчування це п'ятдесят гривень, перший, четвертий клас і шістдесят гривень у нас п'ятий, шостий. І до пільгової категорії до одинадцятого.
Ми ж, ми ж додавали ще посади кухарів, бо
Дякую.
Да.
потрібно. Да, да, да.
Потихеньку, да, додаємо, тому що для того, щоб організувати харчування для всіх, це шалені кошти на е, проведення інфраструктури у відповідний стан, а також це штатні одиниці. Для нашої громади це вкрай важливо.
Ну і збільшення і електропостачання, там ще деякі питання також потребують.
Чи,
За, за...
Ясно.
чи будуть ще питання, чи голосуємо за основу? За основу, будь ласка, хто за, проти, утримався, дякую.
Голосуємо.
Чи будуть доповнення, правки?
Є поправка.
Е, є поправка у нас ще. Ага. У зв'язку з виробничою необхідністю зміни пропонуються до видаткової частини бюджету за рахунок перерозподілу в межах головного розпорядника, а саме виконавчий комітет Кілійської міської ради. Зменшити видаткову частину спеціального фонду по реалізації програм допомоги і грантів Європейського Союзу, урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ у сумі один мільйон гривень. Збільшити видаткову частину загального та спеціального фонду міського бюджету у сумі мільйон гривень, а саме К Б Л у сумі сто двадцять тисяч на оплату послуг по виготовленню кошторисної документації та проведенню поточного ремонту по опалювальному сезону. К Б Л у сумі сто вісімдесят тисяч гривень на придбання водогрійного котла для котельні акушерсько-гінекологічного відділення.
К Б Л це що? А, багатопрофільна лікарня.
Житловий сервіс в сумі двісті тисяч гривень на поточні видатки.
Інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, у сумі п'ятсот тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації та розробку проєктів по ремонту об'єктів комунальної власності та благоустрою на території громади. В зв'язку з цим пропонуємо внести зміни та доповнення до проєкту рішення в пункт один, два, п'ять, шість до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім дев'яносто дев'ять дроб вісім дроб п'ятдесят шість про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Та викласти в наступній редакції. Доходна частина бюджету залишається без змін, складає триста шістдесят один мільйон триста сорок чотири гривні п'ят-, тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, в тому числі доходи загального фонду триста п'ятдесят мільйонів сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень, доходи спецфонду одинадцять мільйонів двісті сімдесят дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень, в тому числі бюджет розвитку два мільйони чотириста три тисячі шістсот шістдесят вісім гривень. Видаткова частина також залишається без змін в цілому, складає триста вісімдесят п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень. Загальний фонд збільшиться на десять мільйонів шістдесят три тисячі сімсот і становитиме триста сорок один мільйон шістсот шість тисяч сто сорок гривень. Спеціальний фонд зменшиться на шістдесят п'ять тисяч сто, становитиме сорок чотири мільйони двісті вісімдесят одну тисячу п'ятсот сімнадцять гривень. В тому числі бюджет розвитку зменшиться на двісті двадцять тисяч та становитиме тридцять один мільйон чотириста вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
А освіті традиційно гулькін нос, да? Самий великий галузі. Всі клопотання, які ми писали, я так розумію, залишились десь в куточку.
Е, Всі клопотання будуть розглянуті по результатам дев'яти місяців виконання бюджету.
Хто за те, щоб винести? Внести правку, голосуємо в цілому. Дякую.
Я, я на комісії зайнятий.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцятого року номер дві тисячі сімсот сорок два.
Ну,
Необхідність внесення змін, змін до фінансового плану комунального підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги виникла у зв'язку з збільшенням дохідної та витратної частини фінансового плану на триста чотирнадцять тисяч гривень. Е, е, до- В розрізі дохідної частини відбулись наступні зміни. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами збільшується на триста чотирнадцять тисяч. Витратна частина фінансового плану пояснюється збільшення витрат на соціальне забезпечення населення лікарськими засобами та медичними вироби, виробами та збільшення витрат на придбання основних засобів у зв'язку з передбаченням коштів на придбання обладнання, а саме кондиціонерів в амбулаторії Кілійської міської територіальної громади. На підставі клопотання Кілійського центру, враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Хто за те, щоб проголосувати за винос на сесію? За, проти, утримались, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот сорок один про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня на двадцять п'ятий рік.
Також збільшується дохідна та витратна частина фінансового плану комунального некомерційного підприємства Kiliyska багатопрофільна лікарня на суму чотириста сімдесят тисяч гривень. Е, Дохід збільшується на чотириста сімдесят тисяч гривень. Витратна частина е, пояснюється збільшенням витрат на медикаменти та перев'язувальні матеріали у зв'язку з придбанням медикаментів та матеріалів, дезінфікуючих засобів та інших медичних виробів для забезпечення екстреної хірургічної допомоги, та збільшення витрат на придбання основних засобів у зв'язку з придбанням біохімічного аналізатора для лабораторії на суму триста тисяч гривень.
Зрозуміло.
Просимо погодити.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тринадцять про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійської З С О номер два. Це пов'язано з організацією харчування, додається у нас штатна одиниця до харчоблоку, тому до працівників харчоблоку. Тому прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Оце стільки бумаги на ту сферу харчування.
Хто за, проти, утримались.
Всю штатку надо давать всю штатку надо
А?
Дякую.
давать.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та граничної чисельності працівників Шевченківської З С О номер один Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік. Аналогічна ситуація, де збільшення трохи по структурі, тому що люди працюють, там взагалі ситуація дуже така нездорова.
Це в основному це по, по харчоблоку, так?
Це харчоблок, да, там на нуль сімдесят п'ять дуже велике навантаження у людей, хоча трохи додавати.
Да?
Хто за? Проти, утримались, дякую. Про виключення об'єкту нерухомого майна з переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Пропоную даним проектом рішення виключити з переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності, які підлягають в оренду на аукціоні, об'єкт нерухомого майна, вбудовані нежитлові приміщення під номером п'ятнадцять один п'ятнадцять п'ять загальною площею сімдесят сім і дев'ять квадратних метрів, метрів, розташованих за адресою місто Кілія, вулиця Перемоги, сто один.
Зрозуміло. Хто за те, що винести питання? За, проти, утримались, дякую. Про включення об'єкту нерухомого майна до переліку, я так розумію, що це з цього виходить, да, питання?
Так.
Ну, хто за, проти, утримались, дякую. Е, наступне питання про укладання меморандуму про співпрацю з імплементації проекту «Підтримка зусиль з відновлення постраждалих від війни регіонів України» між Міжнародною організацією з міграції та Кілійською міською радою.
До нас звернулись представники цього Цієї міжнародної організації. Вони, те саме, було у нас засідання з ними, зустріч була. Е, Суть проблеми в чому? Для того, щоб встановити сонячні батареї на насосних станціях першого та другого підйому. Тому для цього, для того, щоб ми зроб- могли втілити ці два проекти, до то- для того ми укладаємо меморандум з цією організацією.
Щоб це тільки меморандумом не закончити.
Ну, укласти цей меморандум, схвалити сва- е, текст цього меморандуму, уповноважити Кілійського міського голову від імені Кілійської міської ради укласти та підписати цей меморандум. Також уповноважити Кілійського міського голову Чернявського від імені Кілійської міської ради здійснювати відповідні заходи та підписати всі додаткові угоди та договори в рамках реалізації цього меморандуму. Відділу з питань
Та так, зрозуміло.
Я за питання.
житлового
Зрозуміло.
Да.
Дякую. Хто за те, що винести?
Е, На сесії, м, я так думаю,
За, проти,
Міський голова, да, більш розгорнуто
міський голова розповість це. Так,
Розповідає.
скаже.
так, так.
Якщо поставлять панелі, буде дешевше, то ж
Та ну да, і страховка знову.
Так.
Про розгляд середньострокового
Безкоштовно. Він
Насчет
плану
все,
Без
дешевше вряд ли,
пріоритетних
співфінансування.
да, він все розповість.
а,
публічних інвестицій Кілійської міської територіальної громади.
а насчет того, что надежнее, то точно.
Середньостроковий план, так?
Так.
Да.
Якщо можна, я доповім. Відповідно до внесення змін до Бюджетного кодексу України, на даний час ми впроваджуємо реформу управління публічними інвестиціями. Відповідно до цього було розроблено середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Згідно законодавства, цей план розробляється на плановий двадцять шостий рок і наступних планових два бюджетних періоди. Середньостроковий план публічних інвестицій визначає наскрізні стратегічні цілі. Це ці цілі, які передбачені в нашій стратегії, в стратегії держави і можуть бути передбачені в стратегії регіону. Друге – це пріоритетні галузі, сектори для публічного інвестування. Третє – основні напрями публічного інвестування, в тому числі за діючими публічними інвестиційними проектами та програмами публічних інвестицій, цільові показники напрямів в розрізі сфер державної політики регіону громади і відповідний орієнтовний розподіл коштів за рахунок інших джерел. І підсектори галузі е, секторів для публічного інвестування. Отже, пріоритетними галузями, я розповім про процедуру. Відповідні виконавчі органи, структурні підрозділи надають пропозиції до відділу економіки і визначають напрямки у відповідній своїй галузі, відповідно до яких будуть готувати проекти публічних інвестицій. До економічного відділу надійшло у нас е, сім пропозицій, в яких було зазначено двадцять п'ять напрямів. Згідно законодавства, ми повинні визначити до середньострокового плану, у нас ідуть два додатки. Один додаток – це пріоритетні публічні інвестиції, другий додаток – це Відповідні напрями ми визначаємо, але вони пріоритетними на даний період не будуть. До пріоритетних у нас визначена громадська безпека, який подана відділом з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, оборонної роботи, взаємодії з правоохоронними органами, муніципальна інфраструктура та послуги, подані відділом з питань житлово-комунального господарства, відділом з питань земельних відносин, сільського господарства, екології, природних ресурсів та відділом з питань містобудування та архітектури виконавчого комітету Кілійської міської ради. Соціальна сфера були надані відповідні пропозиції управлінням соціального захисту населення Кілійської міської ради, службою у справах дітей. Публічні послуги і пов'язана з ними цифровізація. Центр надання адміністративних послуг надав пропозиції у відповідному напрямку. Культура та інформація – це відділ культури і туризму, охорони здоров'я – це сектор охорони здоров'я виконавчого комітету Кілійської міської ради надав відповідні пропозиції з врахуванням пропозицій наших закладів охорони здоров'я. І освіта і наука, відділ освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради. Ці сім ключових секторів визначені у нас за відповідними напрямками як пріоритетні. Що стосується фінансової структури публічних інвестицій, фінансове управління Кілійської міської ради довело до економічного відділу орієнтовний граничний сукупний обсяг публічних інвестицій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. двадцять, дві тисячі двадцять шостий рік доведена була сума сім мільйонів сто гривень. двадцять сьомий рік була доведена сума п'ять мільйонів і двадцять восьмий рік доведена була сума сім мільйонів шістсот. Згідно наданих пропозицій і визначення відповідних галузей по семи направленням, зазначені кошти були розподілені на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. Звертаю вашу увагу, це орієнтовно. Середньостроковий план – це тільки є план на те, що, на що будуть направлені наші напрямки по публічним інвестиціям. За також середньостроковий план публічних інвестицій містить підсумки. В підсумках описується, що середньостроковий план публічних інвестицій підлягає схваленню інвестиційній раді, потім виноситься разом з прогнозом бюджету на затвердж... прогноз виноситься на схвалення виконкому, а середньостроковий план виноситься на затвердження виконавчого комітету Кілійської міської ради, що і було зроблено, винесено на розгляд інвестиційної ради зазначений середньостроковий план публічних інвестицій тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року і рішення виконавчого комітету Кілійської міської ради двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року було винесено на затвердження виконавчого комітету Кілійської міської ради. Я хочу ще звернути вашу увагу, я проговорила про те, що у нас до середньострокового плану публічних інвестицій є два додатки. Один із них є пріоритетним, а інший просто визначає відповідні напрямки, в яких ми маємо право також готувати проекти.
По громадській безпеці, які ж напрямки публічного інвестування у нас є пріоритетним? Це забезпечення ефективного реагування на надзвичайні ситуації, підвищення рівня безпеки громадян, зменшення негативних наслідків стихійних лих та запобігання їх виникненню. Це стосується цього проєкту, може, ви пам'ятаєте, ми вже говорили, транскордонне співробітництво Румунія-Україна, згідно якого у нас вже підписаний грантовий контракт, і ми перебуваємо на, в першому періоді на стадії реалізації проєкту. В результаті цього, реалізації цього проєкту буде закуплено два аварійно-ремонтних автомобілі для комунальних підприємств нашої громади, і в рамках цього проєкту будуть закуплені комп'ютер з багатофункціональним принтером. Це все за міжнародні кошти. Співфінансування, ви пам'ятаєте, ми приймали рішення Ради десять відсотків від нашого бюджету. Що стосується, це громадська безпека, муніципальна інфраструктура, інфраструктура та послуги. Були визначені такі направлення: відновлення, розвиток та модернізація інфраструктури централізованого водопостачання та водовідведення, в тому числі впровадження альтернативних джерел енергії. Це перший напрямок. Другий напрямок – розробка та впорядкування ефективної системи управління громадою. Це стосується покриття території громади містобудівною документацією. Соціальна сфера, напрямок забезпечення транспортним засобом спеціалізованого призначення з метою перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Напрямок пріоритетний в галузі публічні послуги та пов'язана з ним цифровізація, розвиток надання адміністративних послуг громаді шляхом розширення, розширення спектру адміністративних послуг, підвищення рівня доступності, інклюзивності та їх отримання. Другий напрямок – розвиток надання адміністративних послуг громаді шляхом підвищення якості надання адміністративних послуг, зручності для суб'єктів звернень. Галузь культура та інформація, забезпечення культурних потреб населення з урахуванням гендерного підходу шляхом проведення капітальних ремонтів закладів культури Кілійської міської територіальної громади з урахуванням вимог інклюзивності. Другий напрямок – забезпечення культурних потреб населення з урахуванням гендерного підходу шляхом модернізації обладнання закладів культури, оновленої матеріально-технічної бази. І третій напрямок – забезпечення на постійній основі актуалізації фондів публічних бібліотек. Охорона здоров'я пріоритетними є напрямки забезпечення доступу до якісної медицини допомоги шляхом розбудови і модернізації об'єктів медичної інфраструктури, в тому числі забезпечення безпекових умов. Другий напрямок – забезпечення медичних закладів сучасним обладнанням та медичними виробами. Освіта та наука. Перший напрямок в пріоритеті – створення умов та здобуття якісної освіти, забезпечення розвитку та модернізації закладів дошкільної освіти.
В галузі е, так, е, створення умов для здобуття якісної освіти, забезпечення розвитку та модернізації закладів позашкільної освіти, створення умов для здобуття якісної освіти, забезпечення розвитку та модернізації закладів загальної середньої освіти, забезпечення закладів загальної середньої освіти засобами навчання та обладнання в межах впровадження реформи «Нова українська школа».
Прошу.
Е, слі- е, Слідуючий напрямок – облаштування захисних споруд цивільного захисту укриттів у закладах загальної середньої освіти. Слідуючий напрямок – безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси, облаштування безпечних умов у закладах освіти, протипожежний захист. Е, Слідуючий напрямок – забезпечення доступу до якісного та безпечного харчування у закладах освіти шляхом розвитку сучасної інфраструктури їдалень харчоблоків. Це був додаток один пріоритетних, які е, е, згідно цього додатку наші відповідальні за галузі е, відділи, виконавчі органи готують проекти, вносять їх в відповідну систему DREAM. Після цього буде проведена галузева е, скринінг системою, буде проведена е, потім галузева секторальна експертна оцінка, потім експертна оцінка, потім, потім буде сформований єдиний проектний портфель нашої громади. Ті проекти, які віду- увійдуть в єдиний проектний портфель нашої громади і будуть ма- мати право згідно стратегії держави, включеними до єдиного проекту держави, е, ми будемо працювати в тому напрямку, щоб отримати фінансування з державного бюджету та інших джерел незалежності.